І ось такий браслетик у нас з вами вдався. Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. У цьому відео я вас навчу плести ось такий браслет з сердечками. Фото даної роботи мені прислали в Телеграм. Якщо ви знаєте, хто автор цієї схеми, то обов'язково пришліть мені ім'я, я вкажу в описі під відео. Для створення такого браслету нам знадобиться три кольори бісеру. Білий я буду використовувати 03050, жовтий 83110, золотий, це в мене буде Toho 550, номер 557 11 розміру, а також блакитний я буду використовувати 63020. Також я буду використовувати голочку ось таку 5 см і нитку Делія 60, адже вона міцніша, ніж титан. Ми з вами, техніка плетіння зветься мозаїка. Ви зі мною вже плели браслет в техніці мозаїка. Там ми з вами робили прапор із такими золотими полосочками, і прапор наче розвівався, браслет такий, наче прапор, що розвівається. Плетіння ідентичне. Я ще також буду використовувати або ось таку фурнітуру, або ось такі, можливо, наконечники, і додам до них сюди карабін і колечко. Так, починаємо плести. Зав'язуємо бусину будь-якого розміру майже в кінці робочої ниточки. І набираємо спочатку білий бісер, 8 бісерин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підтягуємо ближче до кінця і набираємо мозаїкою. Набрали одну бісерину, першу пропустили, проходимо в наступну. Далі друга біла бісерина, першу після тої, з якої виходить ниточка, пропустили, в другу заходимо голочкою. Далі третя, знову одну пропустили, в наступну заходимо голочкою. Ще одна біла бісерина. Першу пропустили, а в крайню бісерину заходимо голочкою.
Ось що в нас з вами виходить. Розвертаємо плетіння і тепер будемо додавати білий бісер в місцях, де пропуски. Одну набрали, проходимо в ту, яка ось тут виступає. Набрали ще одну, проходимо в наступну. Далі ще одна, проходимо в наступну виступаючу. Зараз ми заходимо голочкою в ті бісерини, які набирали в попередньому рядочку. І знову набрали одну, проходимо в крайню бісерину. Ось так. Я раджу ось тут лишити невеликий шматок нитки, аби потім заховати її і зробити кріплення. Так, продовжуємо. Набрали одну, проходимо виступаючи. Через ряд виступаючі бісеринки будуть або краще видно якось тут, або трішки менше, але всі вони виступають. Кожного разу ми будемо пришивати по 4 бісерини основи. Замість білого бісеру 0,3-0,50 можна обрати будь-який білий бісер, або чорний, я думаю, теж буде гарно виглядати. Особливо, якщо ви візьмете золотий бісер Тохо. Адже він блискучий, він не просвічується так, як, наприклад, 17070. Так, і продовжуємо так далі. Кількість таких рядочків між сердечками ви можете регулювати самостійно, відповідно до того, яка довжина зап'ястя. Ось. Можна перевертати браслет, а можна не перевертати, йти вниз, а потім підніматися вгору. Третя бісерина, четверта, рухаємося вгору. А далі рухаємося вниз. Одну набрали, проходимо наступну виступаючу, але тепер вже вниз. А потім знову вгору.
Так, дивимося. За фото у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, але треба додатково ще один рядочок лишити, той, який у нас заховається за фурнітуру. То можна зробити 7 або 8 рядочків. Піднімаємося вверх. Так, і далі рухаємося ще вниз. Так. Далі ми набираємо одну золоту, далі білий бісер, перша біла, друга, третя, повертаємось назад, перша, друга, третя, потім одна золота, проходимо в золоту. Ось. Далі ми з вами продовжуємо. Я покажу вам перший спосіб, як можна додати ці бісеринки, тобто розширити браслет за допомогою цегляного способу. Тобто ми продовжуємо далі плести мозаїкою. Ось тут у нас дві золоті. Далі беремо жовту, проходимо в золоту.
Одну золоту, рухаємося в білу, а далі білий бісер. Перша, друга. Розвертаємо перша біла, друга, тепер одна золота, проходимо першу золоту, одна жовта, проходимо в жовту, далі ще жовта, ще одна жовта, одна золота, проходимо в білу, одна біла, проходимо наступну білу, одна біла, розвертаємося на себе, одна золота, рухаємося в золоту, потім жовті, перша жовта, друга жовта, ще одна жовта, набираємо по одній, друга жовта, третя, одна золота, ще одна золота, повертаємось назад в золоту і знову жовтий бісер. Перша, друга, третя. Тепер одна жовта, точніше перша жовта, друга жовта, третя жовта, четверта. Так, тут тепер одна золота, одна біла, рухаємося в золоту, одна золота, а далі жовтий бісер. Перша, друга, далі знову жовта, Ще одна жовта, золота, одна біла, ще одна біла, повертаємось назад, друга біла, одна золота, одна жовта, одна жовта, одна золота, перша біла, друга, повертаємось на себе, перша біла, друга, третя біла, одна золота, ще одна золота, повертаємось вниз. А далі білий бісер. Перша, друга, ще одна біла, проходимо в білу, одна золота, одна біла, ще одна біла і ще одна біла. Знову одна біла, друга біла, третя, одна золота. Далі одна блакитна, проходимо в золоту, одна золота, проходимо в наступну білу, одна біла, ще одна біла. І тепер ми можемо зробити ось тут збільшення рядочків. Як ми це робимо?
Ми розвертаємо плетіння і пришиваємо кирпичним способом. Набрали одну золоту, прошиваємо між білою і золотою під ниточкою і повертаємось назад. Далі пришиваємо три жовті бісерини. Перша між золотою і першою жовтою, друга жовта між двома жовтими і третя жовта між другою та третьою жовтою. Одна золота. Далі знову три жовті. Перша, друга, третя і одна золота. Ось так. Розвертаємо. Другий рядочок знову пришиваємо так само. Набираємо одну золоту, проходимо між, до речі, оцю бісеринку можна за бажанням ось так пройти в білу, аби вона трималася краще, і потім по золотих знову пройти вверх, аби цю крайню золоту теж закріпити. Ось. Ще одна золота. Далі дві жовті. Перша, друга, дві золоті, перша, друга, дві жовті, перша, друга і одна золота. Можна пришивати оці додаткові рядочки вже в самому кінці. Тобто ви проплетете ось так полотно без оцих рядочків. Отак будуть просто трикутнички. Жовтий, блакитний, жовтий, блакитний. А потім ось так пришиєте. Так, знову крайню бісеринку я закріплюю. Я проходжу на попередній рядочок.
Потім ось так можна в жовту і знову в крайню золоту бісерину. Розвертаємо і пришиваємо золотий бісер. Перша, друга, третя. Закріплюємо, рухаємося ось в цю золоту з попереднього рядочка і переходимо в наступну. Ось так, аби продовжити. І тут теж пришиваємо три золоті. Перша, друга, третя. І знову закріплюємо останню бісерину. Якщо у вас достатньо ниточки, то ви потім, після того, як пришили ось тут бісерину, проходите ось таким чином, щоб вивести голочку із оцієї білої бісерини. У мене лишилось мало, тому я її закріпляю, зав'язую в зручному місці кілька вузликів і ховаю ниточку між бісерин, а потім заправлю нову і продовжу плести. Я маю надію, вам зрозуміло, як додавати таким чином. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях або в телеграмі під дописом про цей браслетик. Також ви можете в телеграмі додавати фото робіт або схемки того, що б ви хотіли сплести. Вже скоро Хеллоуін, також буде День Святого Миколая, День козацтва. Ви можете пропонувати свої ідеї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах, а ми з вами побачимося в наступному майстер-класі, де будемо плести ще щось дуже гарне. Бажаю вам гарного настрою і мирного неба. Бувайте!